Криворізький економічний інститут наближається до свого п'ятдесятилітнього ювілею. Півстолітня історія вузу тісно пов'язана з долею країни, адже всі роки його існування – це роки, вписані в історію Криворіжжя, роки пошуків, здобутків і великого досвіду на освітянській ниві. Криворізький економічний інститут розпочав свою славетну історію у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році як філіал Донецького інституту радянської торгівлі. За роки свого існування він не раз змінював підпорядкованість. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році став структурним підрозділом Київського інституту народного господарства, звідси й відома в місті назва «Нархоз». Але від зміни назви не змінювалась його суть. КЕІ готував і готує для країни висококваліфікованих фахівців-економістів. Своє сорокап'ятиріччя вуз зустрів як Криворізький економічний інститут Державного вищого навчального закладу Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана. Останнім часом його історія була пов'язана з Криворізьким національним університетом, а в дві тисячі шістнадцятому році він знову повернувся до складу Київського національного економічного університету. Першу прописку у Кривому Розі економічний інститут отримав на площі Визволення, тоді площі Миру. На той час це був єдиний навчальний корпус, сьогодні їх три.
Філіал готовив спеціалістів вищої кваліфікації з бухгалтерського обліку, товарознавства та організації торгівлі як промисловими, так і продовольчими товарами.
У різні часи заклад очолювали талановиті й завзяті люди. Чимало сил і енергії у становлення філіалу вклали перші директори Альберт Кучеренко, Євген Михайлов, Неоніла Потапенко, Анатолій Панчук, а також перші викладачі та співробітники Євгенія Дяченко, Людмила Кондратенко, Валентина Баксичева. Протягом двадцяти років з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по дві тисячі третій директором інституту був Григорій Осадчук, знана й авторитетна в місті людина, справжній професіонал, відданий своїй справі, який від усього серця любив і шанував свій вуз, колектив і дуже багато зробив для розвитку інституту.
Нічого не було. Було стареньке приміщення, яке освободив нас, нам педагогічний інститут. То бувша школа, де вони трошки займалися, після цього ми зайняли це приміщення.
Своїми силами відбудували його, склали концепцію розвитку учбового закладу, і заклад став рости.
Продовжувачами традицій інституту та його розвитку були директори Василь Нечаєв, Анатолій Турило, Петро Мазурок.
Випускники нашого інституту працюють у всіх галузях народного господарства нашої країни, займають видатні місця в народному господарстві, фінансових, бізнесових структурах, науці і в індустрії.
У дві тисячі п'ятнадцятому році колектив інституту обрав на посаду директора колишнього свого випускника, нині доктора економічних наук, професора Андрія Шайкана. Він і донині очолює Криворізький економічний. У різні часи викладачів і наукових працівників інституту об'єднувала найякісніша, найсумлінніша і найвідданіша праця на благо міста і держави. Перший випуск відбувся у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році і становив лише сто шістдесят два фахівця у сфері торгівлі. Та дуже швидко інститут набув іміджу найпопулярнішого, найбільш затребуваного і найпрестижнішого вищого навчального закладу в місті і регіоні. Загалом же за п'ятдесят років інститут підготував понад двадцять шість з половиною тисяч випускників, із них більше тисячі шестисот отримали дипломи з відзнакою. Випускники вузу нині обіймають високі посади на підприємствах, в організаціях і установах не лише Кривого Рогу, а й всієї України. Вони плідно працюють у різних сферах народного господарства. Інститут пишається своїми випускниками.
С многими учился, многими работал еще в вузе, многими сейчас работаем. И это все наш Криворожский экономический институт. Безусловно, проанализировав все, как идет экономика в городе, я пришел к выводу, что нет ни одного предприятия, на котором не работает выпускник этого славного вуза.
Гордістю і візитівкою інституту є доктори наук Олександр Шафалюк, Андрій Шайкан, Сергій Гушко, Сергій Лобов, колишній директор гірничо-збагачувального дивізіону товариства «Метінвест Холдінг», доктор економічних наук Микола Іщенко, заступники міського голови Кривого Рогу Надія Подоплєлова та Олександр Катриченко, радник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Євген Черв'яченко, перший заступник керівника Державної фінансової інспекції в Дніпропетровській області Вікторія Лук'яненко, керівник студії «Квартал дев'яносто п'ять» Володимир Зеленський, ведучий каналу один плюс один Анатолій Яцечко і багато інших.
Я дуже горда тим, що я одержала освіту саме в цьому учбовому закладі. Я горда тим, що Моя трудова біографія почалась з цього учбового закладу. Я працювала тут на викладацькій справі. І я хочу подякувати всім своїм педагогам. Я їм всім дуже дякую за те, що вони допомогли мені обрати в житті свій шлях.
Спасибо родному институту за то, что позволил мне получить э, все то, что помогло мне дойти до того уровня, где я сейчас нахожусь, и э, заниматься теми проектами, которые я сейчас занимаюсь, которые важны не только для э, конкретно меня, но и для всего государства.
Все самое, наверное, яркое, романтичное, уникальное. Первые какие-то шаги со мной произошли именно в нархозе. С улыбкой вспоминаешь и, и Осадчука, и пана, и, и папу, <laughs> хотя я его и вижу часто, в общем, тем не менее, вспоминаешь и Копай-гору, вспоминаю, в общем, все, кто преподавали, все, кто имели отношение эм, к тебе. В нархозе, вот я не знаю, как правильно сказать, но что-то, что-то в нем есть. Что-то такое, что вот не уходит из сердца никогда. И остается с тобой, кем бы ты ни был, каких бы высот ты ни достигал, это абсолютно не важно. Это занимает отдельную какую-то частичку твоего сердца. И, конечно, я поздравляю с полтинником этот вуз. Качество этого вуза говорит о том, каких людей этот вуз воспитал, прежде всего. Я горд тем, что я причастен к этой полувековой истории. Я желаю очень хороших учеников этому вузу, достойных этого учебного заведения. Я желаю замечательных ученых, которым только придется, только, еще только придется поднимать эту страну.
З філіалу із вечірньо-заочною формою навчання інститут виріс до наукового і навчального осередку економічної освіти Дніпропетровщини. Нині Криворізький економічний інститут може цілком заслужено похвалитися сучасною матеріально-технічною базою, яка включає в себе три навчальні корпуси, три гуртожитки на вісімсот сімдесят п'ять місць, що дозволяє забезпечити кімнатами для проживання усіх немісцевих студентів. Студентський гуртожиток номер два, що по вулиці Харитонова, два роки поспіль визнається переможцем у міському конкурсі на кращий студентський гуртожиток. Сьогодні професорсько-викладацький склад економічного інституту – це понад сто тридцять два викладачі, серед яких одинадцять докторів наук та дев'яносто три кандидати наук, доценти. В інституті працюють відомі вчені – професори Олександр Зеленський, Володимир Кулішов, Сергій Скидан, Петро Мазурок. Деканами нині працюють Олександр Астаф'єв, Михайло Сагайдак, Дмитро Волков.
З дві тисячі третього року інститут першим у Кривому Розі розпочав підготовку магістрів за спеціальностями економічного спрямування. Зараз він готує фахівців із міжнародних економічних відносин, економіки, підприємництва, торгівлі та біржової діяльності, обліку і оподаткування, фінансів, банківської справи та страхування, маркетингу, менеджменту, публічного управління та адміністрування, права та інженерії програмного забезпечення.
Наша кафедра в течение последних э, пяти лет готовит студентов-программистов. Студенты получают достаточно широкий круг знаний в области вычислительной техники. Здесь изучаются объектно-ориентированные языки, такие как C плюс плюс, C-Sharp, Java. Очень много уделяется внимания веб-программированию, изучается язык P H P. Кроме того, занимаемся вопросами мобильной технологии, э, трехмерной графики с использованием библиотеки OpenGL и так далее. Студенты получают значительный объем знаний в области вычислительной техники, и после окончания института они все устраиваются по специальности.
Навчальні плани інституту передбачають наявність груп з поглибленим вивченням іноземних мов. Це дає додаткові переваги і дозволяє випускникам вузу претендувати на посади в компаніях з іноземним капіталом, у яких до працівників висуваються високі вимоги щодо знання іноземних мов. Щоб досягти такого результату, з дві тисячі першого року на кафедрі української та іноземних мов працювали викладачі-волонтери Корпусу миру Сполучених Штатів Америки в Україні. Вони організували в інституті клуб американської культури, бізнес-клуб, літню школу «Кемпліт» та професійно викладали курси ділової і фахової іноземної мови.
В сучасному світі іноземна мова дає людині дуже добрі перспективи, дуже добрі можливості. Наприклад, якщо студент закінчив другий або перший курс в Україні, якщо він добре володіє іноземною мовою, якщо він опановує інші дисципліни, він має нагоду перевестись, наприклад, в Празький університет, Варшавський університет і продовжити навчання там. Крім того, він, йому значно легше влаштуватися на роботу в цих країнах, потім повернутися сюди і свої знання вже використовувати в своїй країні.
Мы изучаем два иностранных языка. Первый иностранный язык – это английский, а второй студенты могут выбрать на свой вкус. Это немецкий, испанский, итальянский или французский. Это интересно и для будущих абитуриентов, которые собираются связать свою жизнь с университетом, и для студентов.
Між Криворізьким економічним інститутом та Академією Полонійною Ченстохово, Польща в рамках міжнародної освітньої і наукової співпраці укладено угоду за програмою «Подвійний диплом», завдяки якій студенти мають можливість отримати відразу два дипломи замість одного.
Сьогоднішня сучасна філософія вищого навчального закладу повинна полягати в тому, що ми не готуємо випускника з дипломом, Ми готуємо успішного фахівця. Фахівця, який вільно орієнтується в зовнішньому середовищі, для якого ринкова економіка – це звичайна мова повсякдення. Фахівця-економіста, юриста, програміста, який вільно розмовляє іноземною мовою, який спілкується і має широкий простір для спілкування зі своїми іноземними колегами або фахівцями своїй галузі. Для цього ми створюємо відповідні інструменти: знання двох або більше іноземних мов, поєднання практичного курсу і теоретичного, і безпосередньо програма «Подвійний диплом». Мається на увазі, що наші випускники можуть отримати два дипломи одночасно: диплом Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана і диплом одного з найпровідніших вищих навчальних закладів Республіки Польща.
Студенти-учасники проекту «Подвійний диплом» мають можливість брати участь у програмі «Erasmus плюс», яка передбачає практику в Європейському Союзі.
Преподаватели дали много знаний э, в сфере бухгалтерского учета, аудита, банковского контроля, ревизии и прочих других дисциплин. В этом году я оканчиваю четвертый курс и хочу попробовать свои силы э, за границей. Я хочу получить двойной диплом в Польше, так как у нашего университета появилась такая возможность.
Я сразу учусь в двух университетах. Таким образом, по окончанию учебы я получу два диплома.
Такая возможность, в принципе, очень редко выпадает, да, когда ты можешь э, за один учебный год получить сразу два диплома, тем более не сдавая э, экзамен на знание, на подтверждение знаний языка. То есть мы сразу поехали, сразу учились как полноценные студенты.
Этот проект дал огромную возможность, во-первых, сравнить качество обучения, не выезжая на постоянное место жительства и постоянную учебу, а также э, получить диплом европейского образца.
Польська магістерська програма «Міжнародні економіко-правові відносини» готує фахівців у галузі теорії практики міжнародних економічних відносин із поглибленим вивченням міжнародного публічного права, дає необхідні знання для ведення економічної діяльності в умовах функціонування спільного ринку Європейського Союзу. Нині на денній формі в Криворізькому економічному інституті навчається трохи більше тисячі студентів, на заочній чотириста сімдесят п'ять. Для порівняння, у дві тисячі одинадцятому-дванадцятому навчальному році перед об'єднанням з ка ен у контингент студентів складав понад чотири тисячі. Керівництво вузу впевнене, що з поверненням до підпорядкування Київському університету їх кількість зросте, оскільки студенти матимуть змогу отримати диплом столичного університету, не покидаючи рідної домівки.
Сьогодні Криворізький економічний інститут повертається до Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Це створює унікальні можливості для наших студентів і абітурієнтів. Перш за все, тому що вони стають єдиним цілим з освітнім простором Київського національного економічного університету. Вони можуть навчатися у кращих викладачів, у професури і професіоналів світового рівня, тих, хто дійсно створював економіку України.
е, тих, хто дійсно розуміється на програмуванні або юриспруденції. Саме це створює унікальну перевагу наших випускників над випускниками інших вищих навчальних закладів, тому що КНЕУ імені Вадима Гетьмана – це професійна освіта, це краще працевлаштування, це успішна кар'єра.
Студентське життя в інституті цікаве, насичене і різноманітне. Для найактивніших діє Рада студентського самоврядування, яка є справжнім трампліном для тих, хто бажає працювати в органах влади і місцевого самоврядування. Особливо дієвою вона була при головуванні Олександра Катриченка, Максима Калашнікова та Олега Свірського.
Нархоз – это то учреждение, высшее учебное э, заведение, в которое первое в моей жизни, в которое я поступил и которое для меня, можно сегодня уже сказать, сыграло ключевую роль в моем развитии, в моем становлении уже как э, личности, как человека, потому что уже на третьем курсе института, учась в институте, я был избран главой студенческого самоуправления института, и, можно сказать, даже с этого момента, по большому счету, началось мое развитие и становление уже как руководителя. Конечно, это кроме того, что знания, кроме того, что участие во всех культурно-массовых мероприятиях, это, конечно же, общение с людьми и общение с студентами, и первый мой управленческий опыт в целом в моей жизни. Поэтому, конечно же, после того, как это уже было студенческое самоуправление института, глава студенческого самоуправления, э, далее уже делегирован в исполком городского совета, э, в студсовет города, студсовет области, и после этого уже началось такое стабильное, стабильное развитие, которое сегодня привело к тому, что мы с вами сегодня видим.
Велика увага приділяється в інституті організаційно-виховним, творчим і мистецьким заходам, які проводяться систематично і підтримують культурні традиції. Посвята в студенти, інтелектуальні турніри, тематичні студентські конференції, огляди конкурси «Алло, ми шукаємо таланти» та «Студентська весна», бал до Міжнародного дня студентів, заходи до Дня Святого Валентина та святкові концерти до восьмого березня є довгоочікуваними і бажаними подіями для всього студентства. Окремої уваги заслуговує участь у фестивалі «Студентська весна». Свого часу інститут вісім років поспіль був переможцем міського конкурсу і навіть ставав переможцем обласного етапу цього фестивалю студентської творчості. Доброю традицією в економічному інституті стало проведення фотовиставок викладачів і студентів. До перших експозицій потрапили краєвиди рідного міста і України. Познайомитися з творчими роботами мають змогу усі бажаючі. Педагогічний колектив інституту ставить перед собою завдання виховати здорове, розвинене як в інтелектуальному, так і у фізичному плані молоде покоління. Саме тому окрему сторінку життя інституту складає фізкультура і спорт. Вуз має два спортивні зали, що дозволяють проводити не лише внутрішні, а й змагання міського, обласного та всеукраїнського рівнів.
Є і власні визначні спортивні досягнення. Студенти-спортсмени – неодноразові переможці міжвузівських спартакіад, першостей міста, області України з різних видів спорту. Студенти економічного інституту займаються і благодійною діяльністю. Зокрема, вони активні учасники акції «Студенти дітям», активісти студентського самоврядування, часті гості у дитячих соціальних закладах, притулках, дитбудинках, лікарнях. Відколи українські бійці боронять цілісність нашої держави на сході країни, студенти економічного інституту займаються волонтерською діяльністю, активно допомагають учасникам АТО. Зокрема, вони долучилися до справи виготовлення маскувальних сіток для армії.
В роботі е, приймають участь у нас в основному жінки-дівчата, тому що ми вважаємо, що е, вузлик, зроблений жінкою, він є чудодійним і е, буде не просто захищати, а й оберігати всіх наших хлопців, які зараз знаходяться на передовій.
Викладачі Криворізького економічного інституту Микола Ан, Валерій Юсупов брали безпосередню участь в антитерористичній операції. На базі КЕІ створено координаційний центр допомоги воїнам АТО та їх сім'ям. Головна мета його діяльності – всебічна допомога бійцям, що повернулися до Кривого Рогу з пекучого Сходу, та їх адаптація до мирного життя. Економічний інститут надав центру приміщення для різнопланової роботи з військовими. Спектр послуг всеохоплюючий. Тут допоможуть вирішити проблеми зі здоров'ям, знайти роботу, розібратися із юридичними питаннями.
Солдат приходить, йому щось потрібно, він знає, що є такий центр, куди він може звернутися по будь-яким питанням. Це стосовно і надання матеріальної допомоги, юридичної, психологічної, реабілітаційної, всебічної допомоги. Ми раді кожному. Ми хочемо, щоб солдати, наші герої, знали, що вони потрібні, що ми їх любимо, ми їх цінуємо.
Здобуття освіти для сучасної молодої людини – одна з головних цілей у житті. І досягти її цілком реально, якщо не помилитися з вибором майбутньої професії і вірно обрати навчальний заклад, де її можна опанувати. Сьогодні всі зусилля професорсько-викладацького складу інституту спрямовані на підготовку і виховання висококваліфікованих кадрів, які відповідають освітньо-науковим вимогам світового рівня. Вуз дивиться в перспективу, пристосовуючись до змін ринку і відповідно до тих ситуацій, що виникають у країні. Зважаючи на нинішніх студентів, можна сказати, що хоч всі вони нині живуть у досить напружений і складний час, але отримавши освіту в економічному інституті, однозначно знайдуть своє місце під сонцем у будь-якій галузі виробництва.
Можно сравнить обучение со стройкой дома. Чтобы построить хорошее качественное здание, которое выдержит ураганы, смерчи и так далее, Нужна качественная, крепкая основа. Вот именно эта основа и дается в институте.
Знания, которые мы получаем здесь, позволяют нам очень хорошо, глубоко разбираться в тех сложных процессах, которые происходят сейчас эм, в нашем быстро меняющемся мире.
Менеджмент – это очень разноплановая э, специальность, которая включает в себя работу в разных сферах. Менеджер – это руководитель, то есть этим я и была мотивирована, поступая сюда.
Мы абсолютно уверены, что сможем не просто реализоваться в профессии, но также изменить мир к лучшему, и у нас будут глобальные цели.
Якщо ви бажаєте отримати якісну економічну освіту, на вас чекають у Криворізькому економічному інституті Київського національного університету імені Вадима Гетьмана. Він дає настільки міцну та ґрунтовну підготовку, що його випускники можуть з успіхом працювати як на промисловому підприємстві, так і в банку або у освітньому закладі. Запорука отримання якісних знань – півстолітній досвід роботи інституту.
Криворізькому економічному інституту п'ятдесят років. Чималий термін для вищого навчального закладу, але практично нічого для історії. Що це були за роки? Це, по-перше, десятиріччя наполегливої праці наших викладачів і співробітників, наполеглива робота наших студентів, історії успіхів наших випускників. Це великий досвід, який сьогодні нам допомагає йти в наше майбутнє. Майбутнє успіху, майбутнє професіоналізму, майбутнє кращих подій.
Колектив вузу вірить, що будуть і наступні ювілеї – п'ятдесяти п'яти, шістдесяти і навіть сторічний. Прийдуть сюди навчатися студенти, для яких рідною альма-матер залишатиметься назавжди улюблений нархоз. І кожен матиме змогу вписувати свої сторінки в його історію, доповнювати їх новими здобутками, своїми справами і досягненнями, створюючи нову епоху, новий час у багатій і незалежній Україні.